дванадцятого серпня в Умані на стадіоні «Центральний» відбувся матч третього туру першої ліги чемпіонату України з футболу між «Гірником Спорт» з Горішніх Плавнів та запорізьким «Металургом». На початку зустрічі команди обмінялися моментами, але не змогли досягти бажаного результату. Удар Сада парирував голкіпера, півзахисник Радіон Посєвкін з меж штрафної пробив вище воріт. Варто відзначити активну гру запорізької команди, яка успішно виходила з-під пресингу суперників. У деяких епізодах футболісти «Гірника Спорт» надто низько сідали до власних воріт, але гравцям «Металурга» не вдалося скористатися цією ситуацією. Ще до перерви Денис Галата мав вивести свою команду вперед, але він головою пробив у стійку. У цьому епізоді можна було спостерігати вражаючу передачу від досвідченого Володимира Польового. Гірнику Спорт пощастило, футболісти не пропустили в першому таймі жодного м'яча. У середині другого тайму Данило Дмитрієв вирішив спробувати свої сили за меж штрафної, несподівано вивівши команду «Гірник-Спорт» вперед з рахунком нуль один. Запоріжці відразу кинулись відігруватися, але знову ж таки не вистачило завершального удару. У підсумку друга у чемпіонаті поспіль перемога «Гірника Спорт».
Вітаю команду «Горняк-Спорт», «Гірник-Спорт» з перемогою. Сьогодні гра мені дуже не подобалась, ми грали не так, як повинні грати. Вся игра, которая сегодня у нас шла с первых минут, она давала какую-то уверенность команде, как мне, как им казалось. Но на самом деле это все убаюкивало нашу команду, а команда «Горняк-Спорт» достаточно уверенно играла в обороне и играла длинными передачами, выигрывала подбор, и поэтому у нас все, все хорошо получалось.
Щира подяка нашим Збройним силам, які нам дають змогу займатися нашою справою. По грі гра була важка, ми хлопців налаштовували на серйозну гру. Ми знаємо, команда «Металург» дуже сильна, завжди грає в футбол. Ну, я думаю, що гра для і вболівальників, і гра була дуже хороша. Хлопці молодці, хлопці виконали нашу тренерським штабом установку, те, що ми їм, ми їх просили, вони виконали. І я хлопців привітав з перемогою, вони молодці.
Завдяки цій перемозі «Гірник-Спорт» набрав шість очок і після трьох турів посідає третє місце у групі Б. Наступну гру команда із Горішніх Плавнів проведе у Кубку України. У вівторок п'ятнадцятого серпня у матчі третього попереднього етапу «Гірник-Спорт» зіграє на Сумщині із Тростянцем. Початок матчу о п'ятнадцятій нуль нуль.